Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки з Шухлядки, і я продовжую вас знайомити з марками свого дитинства. До вашої уваги я пропоную ось такий набор марок. Тут він у мене є з 4 штук, але одної знову ж таки немає. Я вже не в перший раз це помічаю, що коли я знімаю відео, мені не вистачає однієї марки. Я можу тільки здогадуватися, куди вони поділися, бо багато часу пройшло. Я довший час не звертав уваги на свою колекцію, не заглядав туди. Чи то на пам'ять, може, комусь мої батьки тихесенько тишком-нишком дарували по одній марці із дітей, які приходили з дорослими до нас у гості. Чи то я, може, мінявся з кимось, тепер не пам'ятаю, чи як воно було, але по факту одна марочка відсутня. Вона була схожа на ось такого от звіра, але більш такого мохнатого. Тобто нагадувала до історичного коня. Ну що ж, будемо знайомитись, вибачте, з тими, що є. Це доісторичні тут зображені звірі. Ось розпочинаємо тако зліва. Якраз того, що я вам показував тільки що. Це є Зауролоф. Ось так. Індокротерій слідучий. Ось цей. Сордес. То той, що ось літає. І Тіестес, той, що плаває. Ось такий. Ну, то я так зрозумів, ось цих два звіра це були травоядними, такими гігантськими, типу динозаврів. Ось це от така доісторична, напевно, якась гігантська велика риба. А ось це такі первоптахи, як колись ми вчили, пам'ятаю, по зоології, первоптах Археоптерикс. Ось такий був схожий, тільки то, що він був з пір'ям. А ось такі то були там чи перед ним, чи після нього. Такі теж типу птахів. Ну, ось, що вам ще сказати. Випущені вони були поштою СССР. Тут ось добре видно, великими буквами написано. А ось тут дуже малесенькими, я ледве розібрав, навіть в окулярах погано видно, що це є 1990 рік випуску марок. Ось, наприклад, тут же ж цифра є ось 10, така там менша буква є буква К, копійок це означає. Марки бачимо, ось є печаточка, добре видно, гашені.
І випущені, я вже казав, в 90-му році. Якщо загальну суму зложити, ось є 10, ось є 5 копійок, ось 1 копійка і 20, це разом виходить 36 копійок в загальному за цей набор було заплачено. Мав бути з 5 марок, в наявності мають 4. Тираж, напевно, цих марок невеликий, бо тому що продають їх у інтернеті по найдорожчій ціні 100 гривень, я бачу, люди продавали. Також навіть на Віоліті хтось був продав у 21-му році і за 10 гривень. Ну, це, правда, вже було 3 роки тому. Ну і ось такі хороші, красиві марочки завітали до нас і познайомилися з вами, а ви з ними. Підписуйтесь на наш канал, будемо раді вас бачити. З вами був канал Марки Шухлядки. Всього доброго, миру і добра. До побачення усім, усім.